Diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond.
Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас понеділок, 24 червня. Я збираюся на випускний до свого двоюрідного брата. Зараз уже о пів на четверту десь, а нам на 4. Розпускаю свою зачіску. Сьогодні світло було лише 2 години. Я проснулася о 9:40. І 2 години всього у нас було сьогодні світло. Це жах. Це просто жах. Дуже важко працювати, тому що поганий Wi-Fi, погано ловить мобільний. Коротше, о, ось так. Угу. Отак у нас вийшло. Капець, треба все розчесати це все, тому що трошки запутане. Коротше, зараз роблю зачіску, передіваюся і все, і їдемо. Щоб не запізнитись. Світла зараз також немає, тому така якість, напевно, <clears throat> не дуже. Сьогодні чекала кур'єра з MakeUp. Цілий день чекала, чекала, а він і не прийшов, і не прийшов. Тепер, якщо він прийде, коли ми поїдемо, буде взагалі не весело. Коротше, або ж завтра він прийде. Я не знаю. Я вперше замовляю з мейкапу кур'єрською доставкою. Наверное, треба було не виділуватися і брати на нову пошту замовляти. От. Ми вже приїхали. Приїхала Настюша з мамою. Ми вже заходимо в школу. Вже скоро розпочнеться свято чи церемонія, як це правильно назвати. Капець, а я випустилася зі школи 5 років тому. Звісно, я не з 9-го, з 11-го випускалася. Мій брат з 9-го випускається. Все, вже свято відбулося. Максимка отримав свій атестат. Зараз стоїмо, їх чекаємо, поки вони там пофоткаються.
Я ж ногти доделала.
Угу, красиво. І підемо.
А що я в украшениях, які мені Karina подарила?
Нас запрошують на банкет. Так, посидимо у тьоті.
Обед.
Відсвяткуємо.
Ми вже з Ілюшкою відвезли Настюшу і маму додому і по путі заїхали в нову кав'ярню. Відкрили ще одну ваніль у нас в Кропивницькому. Дуже гарно. Локація обалденна. Ось так п'єш собі каву і спостерігаєш за лісом. Ух ти, клас. Я не бачила, тут кормушка є. Дуже гарно. Ось така в нас сьогодні вечеря. Обалденно смачні, просто нереальні. І фільм. Приємного нам апетиту. Всім привітики, всім доброго дня! Сьогодні у нас вівторок, 25 червня. Настюша була у стоматолога, їй поставили нові красиві...
В машине покажешь.
Да, тут дуже голосно. Їй поставили нові красиві резиночки. Мені зателефонував кур'єр з MakeUp. Ой, зараз стану в тіньочку. Взагалі, я чекала його вчора. Думала, що він буде вчора. Але я потім подивилася на сайті, що він, типу, от, з 24 по 26 має прийти. І сьогодні він мені телефонує, я вийшла в місто з Настю, у нас були плани. Буду через час. Коротше, вертаємося додому.
Мені ще сказали міжліпні резинки носить.
Так.
24 на 7. Помогите.
Все, хватить тут акула. Повертаємось додому, чекаємо кур'єра з MakeUp. Дуже голосно, на жаль, тому не знаю, як мене чути. Нарешті, нарешті він прийшов. Ми його дочекалися, знімаю розпаковку на MakeUp. Вперше замовляла, кур'єром, напевно, бо більше брати не буду. Ілюшка так возмущався, що ми тільки виїхали в город, а треба возвращатися домой, тому що, ну, треба чекати кур'єра. Поэтому буду, напевно, замовляти потім на пошту. Вот. З якого тут боку його відкривати?
Посередине.
Де посередине? Тут
Прорежь посередине.
Да, точно. А можна, будь ласка, не заважати мені? Бам, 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 бам. Вот тако. Отако. Що тут замовила? Я замовила від Біону ензимну пудру. Вперше буду пробувати. Дуже цікаво, як воно працює все. Оп, ось така баночка. Це, як я розумію, український бренд.
Буду користуватись. Цікаво, цікаво, цікаво. І духи. Духи мої улюблені Calvin Klein Into You. Минулого літа я ними користувалась постійно. І це закінчилося, і взяла новенькі. Давай. Але менше мілілітраж. У мене було 100, а тепер 50. З цим ножом. Жах. Оп, оп, оп. Така маленька баночка, клас, бо в мене отакий просто бутиль здоровий, 100 мл. Малышка.
А що на крышке? Вона такого цвета?
Що на кришці? Чогось такого, да, в більшій вона була біленька.
Серебристого.
Чи серебриста? Ай, клас. Клас, мне подобається. Все, ничего мне хорошего больше не положила, кроме бумажки. Хоть бы масочку яку положила, чи що. Жлоби. Короче, все. Отакі в мене в Єві.
А в Еве ложит в доставке.
Ну, іноді, не завжди. Ось такі красиві баночки. А ми купили пилісос. Красивий, чорний. Що як буду пилісосить? Ілля каже, от і стара, що купляєш вже додому техніку, а не якісь побрякушки, развлекушки. Ну а що? Пылесос нужна вещь в доме, я считаю. Ты тоже так считаешь?
Да.
Ты довольна пылесосом? Не?
Тому що він за нього заплатив.
Я довольна. Ми прийшли в магазин обирати кошачьи принадлежности, потому что мы с Илюшей собираемся брать котика. О, кошачий лоток. Больше, чем котик. Він же манюсенький совсем.
Оце то? Ну, це поки що те, що я знайшла, нормально. Це, вероятно, так знімається.
Ну, в принципе,
Оце верх знімається. Все.
мы решаем с котячим унитазом. Чи будем брать, чи не будем.
Плюс нижній.
Мисочки всякі. Ну, пластмасові ми точно брати не будемо. Да? Не можна ж пластмасові.
Угу.
Тільки або керамічні, або металічні, здається, да?
Кого?
Мисочки.
Я думал, унитаз. Думаю, что вообще охренел этот кот.
Ні, унітаз керамічний ми брати не будемо.
Це такий самий. Це тільки тут низушка отдельно.
Просто якісь тазики, якщо чесно. Ну, цей маленький сильно, цей сиреневий. Воно буде все вилітати.
Так это не это. Мне кажется, это вообще, ну.
У нас же такі. Це вообще черти що.
Це він воно навіть без низа йде, мені здається. Ні, це не так іде. Я уверена, що це не так.
Це вообще отдельная штука.
Це окрема штука, да.
Ні, не придумай велосипед, велосипеда не буде.
Нет, це отдельный туалет.
Угу.
Тут низа просто не хватає цієї штучки, да.
Тут десь дно до нього должно бути, дно.
Ми вже знайшли ось такі іграшки, але Настя каже, що не можна пірячко для котиків, тому що він його не їсться і помре. Ну, коротше, він без коньков, він на лижах.
Коньки отбросит.
Коротше, не, ну, маленький тут вибір. Дві лежаночки. Одна така от когтедерка. І все. Будемо йти десь в інший магазин шукати. І по наполнителям тут теж не подобається. Деревний, Настя каже, що він буде вонять. А надо не вонючий. Нам надо якийсь хороший. Він зелений?
Угу.
Прикол. Вимкнули світло в магазині. Сказали, зараз будемо включати генератор, будь ласка, вийдіть. Через 10 хвилин приходьте. Ну, ми, звісно ж, ждать не стали. Настюша собі купила ось такий набірчик. Розовий яркий чехол і фіолетовий на AirPods. Давай, може, вийдемо. А, тут нема сонечка, тут везде тіньочок. Ну, коротше, дуже яскраві, дуже гарні. Одразу, може, приміриш цей чехольчик яркий?
Да.
Бо у Настюші прозорий. Буде такий класний, яркий. Ми прийшли, коротше, в міні-піцерію. Замовили піцу. Немає світла в центрі, тому дуже душно. Ми сидимо, нам душно, в мене чомусь розболілось горло. Капець, так болить. Тому я взяла собі гранатовий холодний швепс, так? Чекаємо піцу і виявляється, вони працюють тільки до 17:30. Нас не попередили. На жаль, чомусь нас не попередили. Якби нас попередили, я б тут не сиділа. Я пішла б кудись
Мы бы ушли отсюда.
подалі, да.
А если мы просто уйдем, вы же заплатили за нее?
Я заплатила, конечно, деньги, заплатила все. А тепер ми, напевно, не встигнемо поїсти, і що нам з піцею, куди бігти. Дуже шкода, що не попередили. Скільки я заплатила? В 17:02, а в 17:30 закриваються.
Мы бы так не успели пойти.
Провтик, я вважаю, великий провтик. При тому, що нам сказали, піца готується 25 хвилин зараз.
Повесила на дверь, дверь открыта, даже тут надписи не видно.
Да. У нас пікнік. Піцерія закрилась, тому в нас отакий класний пікнік. На набережній. Це Ілюшкина. Якась. А яку ти брав? Типу тут різні, да?
Мікс. Угу.
Мікс, різні піци.
Четыре сезона или что? А нет, или...
Мясной микс.
М'ясний мікс. А в нас Настюша ось така. Приємного нам апетиту. Сонечко світе.
Karina без лап.
Тапочок теряється.
We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.